Ми, як власники малого та середнього бізнесу, часто є і C E O, і власниками. Для того цікаве ваше бачення, які обов'язки власника бізнесу?
Основне те, що в чому я робив помилку, я дуже багато працював в компанії. Я думаю, що і ви таку помилку робите. Так. І дуже мало ви працюєте з компанією. Ви зранку до вечора, шість днів на тиждень, і це погано. Ви мало читаєте, ви мало спілкуєтесь з колегами, конкурентами умовно, чи ви мало їздите на виставки, ви мало підбираєте, займаєтесь кадрами і так далі. Ви в поточних справах. Це основна помилка молодих C E O. Я скажу, тут якраз молодість – великий недостаток. Треба працювати з компанією. сімдесят п'ять відсотків, мінімум п'ятдесят відсотків, а не в компанії. От я вчора зустрічався у Львові з одним молодим підприємцем, який очолив бізнес. Я послухав, він і лекції читає, і в університеті виступає, і веде молодих підприємців, і, і так далі, і так далі. Я сказав: стоп, коли бізнес, а коли діти, а коли родина. Тобто абсолютно невірні пріоритети. А коли книжка, а коли роздуми і спілкування з розумними людьми. Тобто це такий швидкий розвиток може бути, але я можу сказати, що це помилка, і рухатись швидше можливо, коли ти приділяєш більше уваги компанії, коли ти відпрацьовуєш бачення, коли ти формуєш команду, коли ти з командою разом відпрацьовуєш стратегію, коли ти доводиш ту стратегію до кожного працівника. Я приводжу постійно класичний приклад, коли я там в приваті працював таким чином дуже багато, і там приходжу перший, що прибиральниця прибирає, вона мені каже: Сергій Леонідович, я, у мене на площадці підприємець, я ж його переконала, щоб він прийшов до нас сьогодні рахунок відкривати, ви ж прослідкуйте там. Оце правильний підхід, коли прибиральниця працює на компанію, чи знаєте цей анекдот, коли по компанії Boeing ідуть всі керівники, всі керівники йдуть Боїнга, і прибиральниця теж прибирає, і тут вона тряпкою когось зачепила.
Розкажіть.
Він каже: що ви тут робите? Вона розвертає плечі і каже: ми тут будуємо Боїнги. Оце правильний підхід. Довели ви це до своїх працівників чи ні? Що ви будуєте? Що вони будують разом з вами? Це називається працювати з компанією, а не в компанії. Дякую.